Royal Sky, королівське небо. У нас такий шалений вітер, що він хитає кашпо і без моєї допомоги. Насичений такий пурпурний колір. Росте він, принаймні спочатку, більш догори. Для того, щоб був пишний кущ, також треба хоча б чотири прищіпування. Що ще я помітила? Він дуже добре вкорінюється, дуже швидко розвивається. Тому ось ці обрізки при формуванні, вони не дуже сильно відтягнуть це цвітіння, бо він швидко наростає. Це в мене молоденьке кашпо, його б ще разочок обрізати. Але показую вже, як є, поки є час і є квіти. Сорт гарний, вартий уваги.